Зроблено в Україні. Указом президента від 26 січня 2024 року започатковано всеукраїнську платформу, яка спрямована на підтримку української економіки та безпосередньо вітчизняних виробників. 24 грудня у Бориспільському міськрайонному центрі зайнятості відбулось відкриття такого консультаційного офісу. Отримати мікрогранти на створення власної справи можуть люди, які тільки планують розпочати бізнес, а також ті, хто вже веде підприємницьку діяльність. Про послуги, які надаватиме офіс, розповіла його фахівчиня Єлизавета Старовіт.
Також у нас є гранти для учасників бойових дій, для членів їхнього подружжя та сім'ї від 250 до мільйона. Наприклад, якщо до нас приходить особа, яка планує відкрити власну справу, бажає, але не знає, в якому напрямку вона хоче здійснити свою діяльність, як це все відбувається, ми будемо допомагати її консультувати, розповідати, як заповнювати заяву, як створювати бізнес-план, готувати її до співбесіди. Можливо, допоможемо в направленні саме ідеї з цієї власної справи.
Окрім того, в консультаційному офісі можна перенавчитись, підвищити кваліфікацію, а також пройти профорієнтацію. Передбачена в наданні послуг і програма від держави, зазначила Єлизавета Старовіт.
Вони направлені більш на такий середній бізнес, тобто це гранти на переробну промисловість, це гранти на садівництво, на виноградництво. Також є компенсації на купівлю сільськогосподарської техніки, на компенсацію на техніку вітчизняного виробництва. От. І мені здається, що найбільш таки зараз актуальна послуга, яка надається державою, це національний кешбек. От, до нас звертаються люди з цією програмою, вони дуже сильно зацікавлені, але вони не знають, як заповнити, оформити картку. От, наприклад, на які продукти розповсюджена ця послуга, які підприємства, ну, також приймають участь у цій програмі.
Співпрацює із службою зайнятості щодо програм компенсацій з працевлаштування Переяславська хлібопекарська компанія. Її комерційний директор Андрій Пироговський зазначає, що одним із перших це підприємство нанесло на свою продукцію маркування «Зроблено в Україні».
Завдяки державі є підтримка по внутрішньо переміщеним особам, ми отримуємо компенсацію. Ми таких людей запрошуємо, звісно, створюємо всі умови для того, щоб працювали не гірше, ніж ті працюють працівники, які у нас є.
Готові до співпраці, тому залюбки ласкаво просимо.
Це вже третій офіс «Зроблено в Україні», який діятиме в Київській області, зазначає директор Київського обласного центру зайнятості Денис Дармостук. І додає, що такі консультативні центри вже розташовані в Обухові та Білій Церкві.
Головна мета – це підтримка всіх наших роботодавців, які є надійними нашими партнерами. Всі державні програми, які реалізує Державна служба зайнятості, які реалізуються в Україні, також будуть презентуватися на території нашого офісу. Тут будуть працювати два спеціаліста. Ми будемо інформувати бізнес, допомагати написати бізнес-плани і максимально інформувати про ті зміни, які відбуваються в наших державних програмах. Головне – це підтримка наших роботодавців, які є сьогодні не тільки виробниками, а які працюють на території Борисполя і Бориспільського району.
Присутнім на відкритті офісу був і народний депутат України Олександр Федієнко. Він наголосив на важливості співпраці майбутніх підприємців з державою.
І дуже важливо, щоб підприємці, коли хочуть відкрити якийсь бізнес-напрямок, не залишались один на один з державою. Це буде такий, знаєте, місточок комунікації між бюрократичною, на жаль, системою відкриття бізнесу в державі і, звісно, підприємці для того, щоб спростити в першу чергу йому механізм відкриття бізнесу. Але я хотів би сказати трошки про інше, про те, що Україну всі знають на світовій мапі як сировинну країну. Ми поставляли і постачаємо достатньо багато сировини і продуктових, в тому числі, да, там, фахівців, у нас найкращі IT-фахівці, але я сподіваюся, що от з цим проєктом «Зроблено в Україні» ми будемо проставляти не сировину, а продукти і будемо виходити на світовий ринок вже з продуктами «Зроблено в Україні». І це для мене дуже важливо.
Відтепер, аби отримати консультації зі створення або розвитку власного бізнесу, додаткового навчання з підприємництва, отримання компенсацій та інших послуг, ви можете звернутися до фахівців офісу «Зроблено в Україні», який розташований у Бориспільському міськрайонному центрі зайнятості за адресою вулиця Глибоцька, 4. Детальніше про послуги, які надає офіс, можна дізнатись на сайті Державної служби зайнятості. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.